п'ятсот сімдесят днів неволі.
Цей полон став просто жахом на землі.
Рідні чекають захисників Азовсталі додому. Повернення водопостачання у Миколаєві.
Вартість проєкту складає біля двадцяти п'яти мільйонів євро.
Сєнкевич розповів, скільки коштуватиме відновлення водогону. Свято для дітей.
Радість ніколи не була лишньою, а особливо коли в часі війни.
Святий Миколай привітав юних миколаївців. Сьогодні понеділок, одинадцяте грудня, і у нас для вас є новини. Телеканал «Март» продовжує щоденно інформувати вас про головні події Миколаєва та регіону. Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною, просимо вподобати і поширити це відео у соцмережах, аби його могли побачити якомога більше людей. У студії працює Сергій Мельников. Далі про все в деталях. Під час нічної дронової атаки російські окупанти спрямували ударні безпілотники по південних регіонах з окупованого Криму. Підрозділами протиповітряної оборони над Миколаївщиною збито тринадцять шахедів. Уламки ліквідованих дронів пошкодили складські приміщення агропідприємств і сільськогосподарську техніку в Куцурубській та Снігурівській громадах, а ще приватні будинки в Очаківській громаді. Пожежі оперативно приборкали вогнеборці. Інформації про постраждалих не надходило. Також вчора, десятого грудня, росіяни тричі гатили з артилерії по акваторії Очакова. Служба безпеки України затримала у Миколаєві агента ер еф, який готувався до евакуації після коригування повітряних ударів по місту. За даними слідства, фігурант намагався виявити місця розміщення засобів П П О на території Миколаївщини. Для виконання цього завдання він отримав від своїх кураторів з російського ге ер у десять тисяч гривень на банківську картку. Розвіддані потрібні були агресору для підготовки нових ударів по регіону. Після виконання всіх ворожих завдань окупанти обіцяли евакуювати свого поплічника на лівобережну Херсонщину, де проживали його батьки. Втім, співробітники ес бе у завадили реалізації цих планів і затримали агента при спробі передачі розвідінформації загарбникам. Затриманому повідомлено про підозру за статтею «Державна зрада». Наразі він перебуває під вартою, зловмиснику загрожує довічне ув'язнення. У неділю десятого грудня у центрі Миколаєва зібралися на мирну акцію рідні оборонців Маріуполя. Метою заходу є привернути увагу до проблеми утримання в полоні українських захисників, доля яких невідома вже більше півтора року. На думку активістів, їх виступ сприятиме визволенню азовців та морпіхів тридцять шостої бригади. Наш кореспондент Сергій Лисюк також був на акції. Більше про це у репортажі.
п'ятсот сімдесят днів в полоні. Брат пані Оксани, Сергій, служив в полку «Азов» майже з самого початку антитерористичної операції на сході України. З перших днів повномасштабного вторгнення боронив місто Марії. В середині травня разом з іншими захисниками виконав наказ залишити територію вщент зруйнованого металургійного комбінату «Азовсталь». З тої пори з ним немає жодного зв'язку.
Він оборонець Маріуполя.
В ен ге у знаходиться з п'ятнадцятого року і все це время він був в Маріуполі. Був учасником бойових дій за Мар'їнку, Широколанівський напрямок. Мій брат в полоні понад п'ятсот сімдесят днів катування. Ми нічого не, не знаємо про нього, де він, що з ним. Також і він не знає, що з нами, що з батьками.
Небайдужі миколаївці зібралися на мирну акцію в центрі міста з одною метою – не мовчати. Наші захисники переживають в полоні справжнє жахіття. Окупанти знущаються над ними як фізично, так і морально. Пані Оксана зазначила, захід провели за прикладом недавньої всеукраїнської акції.
Ця акція – це живий коридор, який проводився в Києві третього грудня і наразі проводиться зараз в більш ніж десяти містах України. Ми нагадуємо про наших військовополонених, звертаємо увагу всього суспільства та всіх небайдужих людей на землі на нашу, так сказати, проблему.
Полон і невизначеність вбивають, каже пані Маргарита. Жінка вважає проведення подібних акцій справою честі і закликає кожного небайдужого громадянина долучатися словом чи ділом.
Я вважаю, що ми, як рідні і близькі полонених, ми просто не маємо, не можемо собі дозволити мовчати про це. І як би це не було важко там з політичної якоїсь точки зору, ми не можемо мовчати. І я закликаю всіх не мовчати і не забувати, і боротися за них так, як вони боролися за нас.
Сергій Лисюк, Ігор Невідомський, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Нагадуємо просто зараз вподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт ер ка март крапка ті ві. У Миколаєві цієї суботи водолази дістали з річки тіло людини. Як повідомляє обласне управління Де Ес Ен Ес, водолазне відділення аварійно-рятувальної частини завершили пошук тіла жінки, яка потонула ввечері напередодні в річці Інгул в районі Інгульського мосту. Наразі особа загиблої встановлюється, обставини події вивчають оперативники поліції. дев'ятого грудня у селі Богданівка Вознесенського району нетверезий водій Hyundai Tucson наїхав на п'ятнадцятирічну дівчинку. Як повідомили у поліції Миколаївської області, неповнолітню доставили до лікарні з тілесними ушкодженнями. У крові ж водія виявили одну цілу дві десятих проміле алкоголю, що значно перевищує допустиму норму. Слідчі відкрили провадження за статтею керування транспортом у нетверезому стані. Вона передбачає до трьох років в'язниці з позбавленням права керувати авто. Як повідомляє видання «Преступності НЕТ», з посиланням на місцевих жителів, дівчинка йшла на зустріч автомобілю по узбіччю. Водій виїхав на зовнішній край дороги та збив дитину. Варто додати, що у місцевій фейсбук-спільноті повідомили, водієм був депутат Прибузької сільради Юрій Корнєв, якого обрали у жовтні дві тисячі двадцятого року.
Реалізація проєкту з відновлення водопостачання у Миколаєві коштуватиме двадцять п'ять мільйонів євро. Про це повідомив міський голова Олександр Сєнкевич журналістам одеського видання «Думська» за результатами онлайн-зустрічі з представниками Європейського банку реконструкції і розвитку. Далі пряма мова.
Щодо проекту відновлення водопостачання в місті Миколаєві, і він ділиться на декілька частин. Одна з цих частин, вона знаходиться в Миколаєві, інші знаходяться на правому березі річки Дніпро. Власне, вартість проєкту складає біля двадцяти п'яти мільйонів євро, з яких п'ятнадцять – це грантові кошти від Фонду чистих технологій і п'ять пі і Данійського фонду Даніда.
Цими вихідними у Миколаєві продовжилися святкування Дня Святого Миколая. У парафію Пресвятої Богородиці Української греко-католицької церкви на свято до дітей завітав чудотворець. Малеча зустріла його віршами, піснями та навіть танцями. Як проходило святкування і що Святий Миколай приніс дітлахам, розкаже наша Катерина Рупташ.
Святий Миколай завжди приходить до тих, хто вірить у нього, навіть під час війни. У храмі Покрови Пресвятої Богородиці Української греко-католицької церкви відбулось свято Миколая Чудотворця. Діти та дорослі молилися під час літургії, а після до малечі завітав і сам Святий Миколай зі своїми янголятами.
Радість ніколи не була лишньою, а особливо, коли в часі війни наші діти піддалися різним стресам війни, вони бачили велике страждання, біль і нещастя. Тому церква, як ніколи, мала би завжди старатись допомагати, щоб цих дітей, бодай хоч на трішки, але вивести з того стану депресії, смутку і болю.
Аби отримати подарунок від Святого Миколая, дітки розповідали вірші, танцювали та співали. Юна парафіянка Маргарита ділиться. Аби розповісти на святі вірша, вчила його майже три дні.
Вже хустину білу приміряє, прагне свята зимонька зима, і листи святому Миколаю при свічках все пише дітвора. Цілий день дідусь листи читає, і нестримно котиться сльоза, бо не просять діти, а благають, щоб навіки згинула війна.
Святий Миколай побажав кожному не просто вірити в дива, а й творити їх. На завершення свята малеча отримала солодкі подарунки від чудотворця.
Подарунки нам надали благодійники. Організація «Лицарі Колумба» співпрацює з нашою парафією і періодично виділяє нам таку допомогу, тому і цього разу вони нам теж допомогли і надали ці подарунки, які ми сьогодні вручили діткам.
Пан Олег прийшов до церкви разом зі своїм сином Дмитром. Чоловік розповідає, в реаліях сьогодення подібні свята є важливими не лише для дітей, а й для дорослих.
Церква – це не тільки любов, це і пам'ять. Ми зберегли національну ідентичність завдяки нашій церкві. Тому сьогоднішнє свято, воно Воно, як би так правильно сказати, воно глибоко йде коріннями у наше минуле. Це зараз діти війни, вони отримали дуже великі травми, психологічні травми. І тому от та іскорка якогось добра, радості, вони відволікаються від буденності. І тому вони, вони біля Бога, вони в церкві.
Коли до храму приходять діти, зізнається отець Тарас, він і сам мимоволі стає дитиною. Це наповнює енергією та теплом не лише парафіян, а й самого священника. На його думку, саме так твориться жива сучасна українська церква. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.
Новини спорту. Миколаївська шаблістка Ольга Харлан здобула срібло на турнірі у Франції. Перший етап гран-прі з фехтування сезону дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять чотири став успішним для нашої спортсменки. Ольга стартувала одразу з основної сітки. У першому поєдинку перемогла віце-чемпіонку цьогорічних європейських ігор італійку Ребеку Гаргано. Далі здолала суперницю з Угорщини і бронзову медалістку минулорічного гран-прі італійку К'яру Морміле. В одній четвертій та півфіналі Харлан була сильнішою за кореянку Чон Хайон і француженку Сесілію Бердер відповідно. Та у фіналі українська шаблістка поступилася дворазовій призерці Олімпіади дві тисячі двадцятого року Манон Апіті-Брюне. Як підсумок, здобуте срібло в Орлеані – це двадцять восьма нагорода в кар'єрі Ольги Харлан на турнірах серії Гран-прі. Наостанок про погоду у вівторок, дванадцятого грудня. У Миколаєві протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Без опадів температура коливатиметься від мінус одного до плюс семи градусів за Цельсієм. Вітер переважно південний помірний. Вологість повітря у середньому складатиме близько дев'яноста п'яти відсотків. Дякуємо, що залишаєтеся з Мартом. Не забудьте лайкнути і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Рекомендуємо поділитися вашою думкою про сьогоднішні новини у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першим, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт т р к март крапка ті ві. Пам'ятайте, що головне сьогодні – це допомога нашим військовим і перемога України.